Не тільки музично та із по-новинарськи, якщо можна так сказати, ми починаємо наш ранок, наш ефір, але і цей ранок, кожного ранку, <laughs> така тавтологія, прикрашають наші гості, які до нас приходять і діляться з нами цікавими історіями, цікавими інформаціями. І цього разу е, у нас справжній е, здоровий ранок, і завітав до нас гість, і Максим його представить.
В гостях у нас сьогодні Юрій Ткачук, старший тренер оздоровчого комплексу, і будемо ми говорити про те, що впередодні новорічних свят, як то кажуть, як залишити своє тіло та свій дух здоровим, напевно. Доброго ранку.
Ну, напевно, доброго ранку. От ми е, вже останній тиждень, там так відбувається така підготовка до новорічних свят, і от майже всі гості ми запитуємо, як вони готуються до зимових свят, до святкувань.
Доброго ранку.
Як готуєтесь ви?
Традиційно, як усі, прибираю хату, допомагаю готувати їжу і все.
Е, ялинка вже готова?
Ні, не готова.
Ще не готова?
Я не купую ялинки, я їх виготовляю самостійно. Мої підписчики Фейсбуку завжди можуть спостерігати це кожен новий рік.
Так, це зрозуміло.
Я викладаю фотографії.
От новорічні свята наближаються, е, свята, салати нарізаються і кілограми, відповідно, додаються і набираються. Як, перед, як фізично підготувати себе до грядущого?
Ну, ми розуміємо, да, що у нас є така добра наша традиція. От, всі знають, що ті самі олів'є, той самий алкоголь – це зло. От, але у нас є добра традиція, якщо ми не можемо перемогти зло, ми його очолюємо. Тому насамперед я би просто хотів би всіх закликати відноситися до новорічних свят без фанатизму. Тобто це має бути активне, веселе проведення часу, але ж ніяк не чревоугодія, якщо можна так сказати.
Якщо говорити на рахунок харчування взагалі, а що, якщо вже ми навіть говоримо про те, що дійсно різні страви новорічні, вони не є е, корисними, вони є здебільшого шкідливими, як тоді відноситися, як взагалі е, робити так, щоб якщо навіть і вживати ці страви, то якось з найменше, з найменше, з найменшою шкодою до власного організму?
Зрозуміло. Ну, насамперед я би міг дати такі абсолютно маленькі, невеликі поради. Це обов'язково перед тим, як ви будете сідати за новорічний стіл, ви не маєте, по-перше, сідати на голодний шлунок. От. І якщо є можливість з'їсти сто-сто п'ятдесят грамів любої каші на воді. Неважливо, з сіллю, без сілі, просто ця каша допоможе абсорбувати трошки шкідливу дію алкоголю. От. І після того, як ви вже сіли, трошки випили, ну я сподіваюся, да, трошки поїли, є, якщо є можливість, будь ласка, випийте одну-дві пігулки панкреатину. Панкреатин вам допоможе просто перетравити за рахунок своїх ферментів, амілаза, протеаза, ліпаза, перетвори-, перетравити ту їжу, яка буде до нього наступати. Якщо є можливість, ще одна пігулка, ну, скажімо так, перед закінченням трапези, вона би не пошкодила.
Отже, на столі, окрім олів'є, повинні ще й пігулки стояти.
Якщо є можливість, дуже часто рекламувалося на українському телебаченні, якщо не помиляюсь, мізім. Панкреатин відноситься до тих самих засобів, які містять в собі ферменти, але він є дешевий, доступний, ну і відносно нешкідливий. Але застерігаю приймати панкреатин на голодний шлунок. Ні в коєму разі.
Тобто я правильно розумію, коли мама тобі говорить, не торкайся цього, це на Новий рік, тобто можна і сказати, ні, мамо, потрібно перед Новим роком трохи поїсти, так?
Трохи поїсти, звичайно.
Так, це зрозуміло. А, звичайно, на Новий рік хочеться виглядати чудово, і це стосується у більшості випадків дівчат, і дуже часто вони вдаються до різних дієт. А, чим загрожують дієти передноворічні, якщо протягом року, ну, взагалі, ми ні в чому собі не відмовляли?
Ну, справа в тому, що я дуже полюбляв вивчати в університеті фізіологію і біохімію, тому я, як, ну, не можна сказати, що фахівець, просто людина, для якої є вивчення цих предметів є хобі, я би застерігав взагалі від дієт. Я є противником дієт, я є сторонником збалансованого харчування. Тобто люба дієта, вона передбачає собі, що ви від чогось відмовляєтеся. Просто дуже важливо перенести частину е, кількості продуктів в сторону гармонії, тобто балансу. І все. Бо люба, ну, назвемо любу монодієту, вона приводить до, які, до якихось захворювань, рано чи пізно.
Чи потрібно в передноворічний час взагалі е- тренуватися, чи якісь вправи, чи якщо ви вже плануєте, як то кажуть, святкувати, то потрібно на декілька днів відмовитись від цього, вже потім після закінчення цих свят вже поновити тренування?
Я зрозумів. З приводу передноворічної нічі. Треба усвідомлювати, що на новорічну ніч ми не будемо спати. Ну, хтось раніше ляже, хтось пізніше ляже, зрозуміло. А це великий стрес для організму, який може привести до так, дисбалансу гормональної системи, нервової системи. Тому я не рекомендував би тридцять першого числа проводити в залі. Тому що новорічна ніч – це дуже величезний стрес, з трьох сторін величезний стрес. І плюс додатково ще додати собі стрес в залі – це є абсурд.
А от ми говорили про дієти, і хочу поставити таке питання. Якщо, до прикладу, хтось там за місяць до цього сів на дієту, і от м, період Новий рік, і він перериває цю дієту, то чим це загрожує, чи довго потім потрібно буде наздоганяти це упущене на Новий рік?
Так. Ну, справа в тому, що у нас, от, до речі, є можливість просто про це розказати. Є думка, що ми набрали зайві кілограми на, під, під час святкування Нового року або Різдвяних свят. Насправді, всі наші набрані кілограми – це зайва вода. Зайва вода, яка концентрується в організмі за рахунок алкоголю, за рахунок прийняття солодкої і жирної їжі. От, і ті два-три кілограми, які ви бачите другого або третього січня, це є просто вода.
До цього треба просто поставитися з розумінням, а не стали ранком другого січня на вагу, аго, два кілограми, бігом в зал. І ми ще додаємо ще додаткового стресу.
А як тоді випаровувати цю воду з організму?
Е, насамперед нам треба після цього стресу відновитися. Просто відновитися, тобто, якщо є можливість, якщо ви маєте бажання, силу волі, зробити, наприклад, другого січня такий легкий день. І в трапезі взяти рідних, прогулятися містом.
А от ми говорили про дієти, знову таки повертаюся, ви притримуєтесь яких, якихось дієт?
Жінки про своє.
Ну, ця інформація корисна не тільки жінкам.
Ні, ні, це частина моєї роботи розмовляти про дієти, і якщо є можливість просто на інший шлях просто людей переводити. Я не дотримуюсь дієти, я знову ж таки кажу, я прихильник здорового харчування. І в моєму, ну, в моєму раціоні присутні виключно, в принципі, всі ті продукти, які приймають пересічні люди. Але знову ж таки, я кажу, без фанатизму.
Ну, так як ми з вами поспілкувалися поза ефіром, і я знаю, що у вас побутує така думка і така ідея, що, ну, дійсно, аби себе почувати комфортно і в здоровому тілі, потрібно, по-перше, добре спати. Добре спати і пити багато води. Що ще з святкового столу із тих продуктів, на котрі з- треба звернути увагу, щоб дійсно е, вживати їх правильно і ж- вживати їх здорово?
Ну, по-перше, я би застерігав, звичайно, з приводу алкоголю. Ну, ми всі нормальні люди, ми так або інакше ми будемо підтримуватися наш градус настроєння алкоголем. От, але треба просто розуміти, що сто грамів міцного алкоголя затримують наш обмін речовин на сімдесят три відсотки. Це дуже велика сума, цифра.
А от у мене ще таке питання, якщо ми вже помітили, що набрали зайву вагу, то яким чином можна її знівелювати до мінімуму? Тобто які вправи найпростіші, які навіть вдома кожен зможе повторити?
Справа в тому, що у нас фізичній активності надається дуже велике значення в цьому питанні. Насправді нам просто потрібно трошки зменшити калораж, дати відпочити організму і зменшити калорійність прийнятої їжі на протязі дня. А фізичні вправи, вони просто допоможуть привести в порядок кровоносну систему, лімфосистему, тобто просто почиститися від шкідливої дії і токсичних, токсичної дії цих речовин.
От, Юра, ми як люди, які прокидаємося о п'ятій ранку, нам дуже важливо зранку бути в формі, в тонусі.
В тонусі, в тонусі.
От наш Максим не завжди робить зарядку. Він зараз зробить цю зарядку, я все-таки його примушу, а під вашим керівництвом, якщо ви можете йому декілька вправ показати, а сказати, а він їх покаже і всім глядачам.
Я бачу, жінки, жінки дуже, дуже полюбляють споглядати те, як чоловіки працюють або займаються якимись фізичними, фізичними вправами.
Ні. Насправді інформація корисна для всіх, як для дівчат, так і для хлопців, тому Максим, вперед.
Е, з- Якщо можна, я от е, пару слів просто скажу, що я є- не є прихильником е, багатотривалої ранкової тренування. Тобто організм ще не прокинувся і його убив- не, не варто убивати сильно, але ви мусите трошки розігріти наші системи.
Не варто прокидати його.
Тобто, е, якщо можна, в комплекс я разом з Максимом составлю йому компанію.
А я буду дивитися і тішитися, як...
Ти будеш плескати в долоні, і фотографувати і виставляти у Фейсбук.
Ні, я буду просто дивитися, як ви це робите, і буду вдома це ж саме. Навіть я можу, тому що мені дійсно трохи соромно вже, що я нічого не...
А чому ні?
От я всередину стала.
Я, я не думаю, що вам є потреба стидатися щось. Ми ставимо руки назад, ми відводимо їх, ми розминаємо плечі, відводимо голову назад, легко відводимо ще раз. Повернули, опустили. Пару колових рухів головою в одну сторону, пару рухів в другу.
У мене зачіска так зіпсується.
Ви можете не вважати.
О, жінки, жінки.
Ручки підняли вверх, опустили вниз, підняли вверх, опустили вниз.
Високо, високо, Максим.
Ножки розставили трохи ширше плечей.
О, це мені важко буде зробити, але...
Нахилилися вперед, з- затрималися.
Ну, я це пропущу цю вправу, тому що на підборах і мені важко.
Після цього легкий поворот в сторону, повернулися. Тобто, зрозуміло, да? Ми плавно виконуємо всі вправи, ми не спішимо, ми знову потягнулися вниз, потягнулися в другу сторону.
Так.
Після цього ми виконуємо традиційну вправу, яку називають кішечка, і собака мордою вверх, стаємо полегше і прогинаємося. Зафіксували положення, дихання не затримали. І вертаємося.
Максим, давай, давай.
Вертаємося в зворотнє положення. Вниз.
Я зараз на...
Максимально потягнулися, щоб у нас була спинка закруглена.
Тобто, я правильно розумію, це групи вправ на всі види м'яз. Тобто зранку?
Так, ми, ми потихеньку ми пробуджуємо наш організм. Після цього є сенс зробити по одному підходу, наприклад, віджимання, присідання і не обов'язково прес. І ви готові, в принципі, зустрічати ранок.
Угу. От, о, Максим зрозумів, зрозумів, які навантаження потрібно зранку робити.
О, все чудово, чудово.
Ми вам дуже дякуємо, що ви завітали до нас і трохи е, розворушили нашого Максима і показали нам декілька вправ. Я впевнена, і глядачам вони будуть дуже і дуже корисними.
Я нагадую, що в гостях у нас сьогодні був Юрій Ткачук, старший тренер одного з оздоровчих комплексів міста Ужгорода. І говорили ми про те, як під час новорічних та різдвяних свят не втратити форму, а якщо навіть і втратити, то як її швидко наздогнати.
А ми ж йдемо далі нашим, крокуємо нашим ефіром, і найкраще робити ранкові вправи під музику. Отож, у нас невелика музична перерва, і після ми повернемось і ще з вами трохи поспілкуємось.